That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Пам-пам-пам. тринадцять тисяч на балансі ggdrop. Давайте прокрутимо безкоштовне колесо, про яке я казав. Отак от крутимо. І наступний раз ви можете прокрутити за... Це, до речі, знижка на кейс від якогось поповнення, здається. І ще я раджу крутити це колесо перед поповненням, бо тут є всякі штучки, які якби потрібні, ну, які активуються після поповнення тільки вашого. Ну, давайте оцей, наприклад, кейс. І на, на нього нам знижка, як ви бачите, на кожен кейс нам невеличка знижка, тому є сенс якби відкривати е, кейси подорожче. Ну, а також от сюди вводьте atomf, я вже вводив, ну, точніше, він, здається, одноразовий, там atomf або atom F одинадцять, отак щось. Щось по типу такого. І пропоную тоді якийсь дорогий кейс відкрити, тому що, ну, щоб зекономити, логічно, так? Відкриємо Еліана. Відкриємо Еліана за три тисячі шістсот, так він коштує три тисячі вісімсот і падає нам перчатки, може ні. Якщо гарної якості, то це окуп. Ого, це гарна якість. Nice. Слухайте, знижка на кейс — це прикольна штука. Ще ми нафармимо безкоштовні. Ой, яка ж серія вийде, я впевнений. Імбова, мабуть. Ем, відкриємо бочковий, три штучки за п'ять тисяч шістсот. Можливо, окей. М, ще щось дати не дає. три тисячі п'ятсот, невеличкий злив. Можемо запихнути це все в контракт, в принципі, на три тисячі п'ятсот і видасть нам скільки. Ну, давай. Видає ніж за десять. двадцять дві тисячі вже. Слухайте, це, це максимально круто. Ще зберемо оце. Продаємо, продаємо. І в нас двадцять п'ять тисяч ще будуть... Ой, ще будуть безкоштовні. Rush A, Rush B. Один відкриємо. Подивимось, видасть, не видасть нам. І він... Ну, якщо за сім тисяч, м, це максимум. Типу, ну, бачите, за три тисячі дев'ятсот поставимо його в апгрейд на якусь, е, на якусь гарну суму, наприклад, ну, в районі дванадцяти тисяч. На ніж, двадцять сім відсотків шансу. І це дуже схоже, почекайте. Випа... Випадає. Щось сьогодні ggdrop прям... Прям робить в нас буквально... Скільки хвилин тому? Я за три хвилини нафармив ікс три від свого балансу.
Це дуже сильно. Треба тільки щось знайти таке, що нас не зільє прям в нуль. Ну, Green Case один відкриємо, дуже небезпечно, але якщо неонове кімоно падає, я просто в шоці. О, ну окей. Типу, нормально, в апгрейд не буду закидувати його. Краще відкриємо перчаточний один, дорогенький вже треба відкривати. Дивимось. Головне не за десять тисяч. Це за десять тисяч, це навіть за вісім, так десь? Це десять тисяч. Ладно, підзлило нас трошки, але це все одно не так погано, як могло бути. Плюс ще безкоштовні потихеньку фармляться. Gambling business, три штуки, сім чотириста. І падає три неокупи, так? Ну, оце тільки. Ну, п'ять вісімсот, ще чотири давайте відкриємо за десять тисяч. Рівно половину балансу. О, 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 окей, ладно. Deagle це гарної якості, мабуть, дуже. Тому так і видав. тридцять дві тисячі треба ще оборот. А це новий якийсь кейс, почекайте. Давайте сміятись? сімсот сорок п'ять. Ну, кейс називається, давайте сміятись. Так, ЦЗшка, Глок, окей. Це злив. М. А що тут падає? Тут падає ніж кукрі. двісті сорок два, окей. Ну, це все одно так злив. п'ятсот шістдесят вісім. Ні, поки не окупить, я не вийду звідси. Поки він мене не окупить, більше сімсот сорок п'ять дасть. Окей, це більше, так? Да, це більше сімсот сорок. Да. <laughs> На чотири, на чотири джі джі поінти. Nice просто. Елітний, угу. Не вистачає. Можна hype case відкрити отак, дві п'ятсот. Видасть, скільки він нам видасть. До речі, це окуп, так? Це, по-моєму, непогано навіть. дві сімсот. Ладно. Це реально окуп. Можна, можна... Blue case. Готові? Всі сподівання на нього тільки. Справа. І за шістнадцять. Він є за шістнадцять, а є за дуже мало. Будь ласка. Nice! За шістнадцять тисяч. П дві тисячі падає. Елітний, недоступний. Треба Рашей Рашбі. Ні. Два рази. Ой, за одинадцять. Зараз так зільє. Ніж? Що? Що? А як мені... А як мені лор випав тільки що?
Ви рофлите? На сорок дві тисячі балансу. Ладно, мабуть, в цій серії я не буду використовувати оці всі кейси, ну тому що вже баланс непоганий. Засейвлю на наступну серію і відкриємо трьох еліанів за одинадцять тисяч. І ще, мабуть, підемо в фарм. І, до речі, еліани... Е, ого! Ого! Ну, в сумі окуп не такий високий, але все одно. Все одно окуп він є окупом. М-м, а що я хотів? Я, я забув, що я хотів відкрити. А, фарм, фарм. Оцей джі джі Crimson. Ну, якщо він ще вийде, ну, він має злити нас просто, по ідеї. Хоча Deagle дає, ще Deagle. За шість, до речі. Це вже не такий злив, як міг бути. Ну, типу, десять ка видає. Ще раз відкриємо. І зливаємо весь баланс таким чином. десять тисяч? Ще десять? Е, окей, десять. десять. Ладно, це окуп, це двадцять три тисячі. сорок чотири в нас є. І погнали, відкриємо щось дороге. Golden Knife. М-м, один. Один. Нагадаю, тринадцять тисяч в мене було. М-м, ну, прокотись направо. Ну, чому ні? Чому ні? Ну, які... Ладно, тут є за десять тисяч е, ножі, так що це ще не найгірше, що я отримував. Отримував, так. двадцять сім. Лор за сорок? Він за сорок просто є. Може, за двадцять. А він точно є за сорок, почекайте? Ну так, от, тридцять шість, оцей сорок дев'ять. двадцять три тисячі підзлило нас трошки. Йдемо, йдемо. Івент. Е, чайний кейс плюс оце. На весь баланс найдорожчий цей м, з Battle Pass. Ну, направо можна. Ну, направо не можна. Ну, це дві, да, можна. Да, тисяча шістсот. Я вас зрозумів. двадцять п'ять в нас є. Хочеться поробити дорогі, знаєте, ці. Просто відкрити, наприклад, еліанів і поробити апгрейди. вісім хвилин запису вже. Тому, мабуть, так і зробимо. Один. І отаких от для розігріву, щоб було. Так, нічого ж там жорсткого не випало, сподіваюсь. Апгрейди три. Ну, та, ну оце, оце тільки дуже жорстке. вісімсот шістдесят на вісім, на вісім тисяч. Може зайти спокійно. Статрек отакий АВП.
І це схоже. А, загальмує, ладно. Наступний це в нас ось така муха, теж на вісім тисяч. Я не хочу на дуже великий шанс е, ставити, бо якщо, ну, типу, зайде, це найдешевший скін зайшов і буде взагалі таке собі. А так, хоча б на маленький відсоток зайде. Ну, бачите, навіть на маленький не зайшов. Так, три тисячі сімсот наступний скін. Вже починається цікаво. На двадцять тисяч поставимо його. На отакий ножик. п'ятнадцять відсотків шанс, будь ласка. І це дуже схоже. Почекайте, загальмуй. Не, не гальмує, бачите? Просто не гальмує в ніяку. М-м- А, є, в принципі, ще отакий скінчик. За вісім тисяч. Давайте теж його зільєм на калаш. Може випаде, буде прикольно. В принципі, не випадає. А, дорогі поки не буду зливати. А, вісім, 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 щоб на кейс вистачило. Знов на калаш цей, дванадцять відсотків вже шанс. І це схоже. Ні, не гальмує. Бачите? Бачите, як взагалі не гальмує. три тисячі двісті. Ой, три тисячі шістсот. А, да, три тисячі двісті, три тисячі двісті. Ставимо на п'ятнадцять тисяч. Ну, не на сто п'ятдесят, отак от. Хоча на п'ятнадцять дуже маленький, да, шанс. Поставимо на десять тисяч. Раз, два. Отак. Наваха. двадцять сім відсотків шанс. І я вже бачу, не випадає, дуже сильно крутиться. І будемо сподіватись на це, що воно випаде на дванадцять тисяч. Може, може зайти і вже не заходить. Дуже... А, ні, заходить, ладно. Ду... Ой, на, на такого прям зайшло. В принципі, це все продати нам треба. двадцять одна тисяча є. І давайте відкриємо просто два дорогих кейси і подивимось, що нам випаде. Отак відкриваємо два Battle Scarred. І якщо що, ем ка сім, перчатки шість, чотирнадцять, злило нас трошки. І давайте відкриємо Green Case. Можливо, там якесь неонові кіма. Окей, за десять тисяч, за чотирнадцять. М, За чотирнадцять і відкриємо просто один дорогий кейсик, подивимось, що випаде, і, можливо, зупинимось на цьому. М, Так, ми на цьому, в принципі, спокійно. Скільки це? Да, ми на цьому, е, в- ну, по Р П виходимо.